Друзі, всіх вітаю! 27 травня, Одеса на зв'язку. У нас тільки що була справжня злива, небо ревіло, дощ йшов як із відра, але вже все. Дощ скінчився, вийшло сонечко, і воно нам нагадує, що після кожної бурі обов'язково приходить світло. І навіть найтемніші хмари, вони не можуть затриматися назавжди. Тримаємось, друзі, віримо в перемогу і йдемо сьогодні з нами гуляти, дивитися на нашу прекрасну Одесу. Я хочу з вами зараз піти ще один арт-простір. Це такий дворик, Одеський дворик, який я ще не бачила, але знаю, що там є на що подивитися. Тож ходімо, подивимось, а потім ще підемо до моря. Растюня, добрий день! Друзі, Растя в новому образі, в літньому. Дощ змиє всі... <laughs> Боже мой, Наталія! Всі зрозуміли, що ти любиш музику, але так співати я хотіла Клавдію Петрівну. Дощ змиє всі сліди, ніхто не дізнається, хто ти. Все, ходімо, Растя в новому образі. Це щось неймовірне. Растюня дуже їй личить, і вона не спадає нічого, ця капеліна. Дуже класно, але мені здається, якщо б був колір яскравіше, було б ще класніше. Жовтеньке Расті личить. Козочка моя пішла травку трохи поїсти. Смачного тобі, гугусік. Все, ходімо. Растя, нас чекають великі справи. Ми зараз на Соборній площі. Іду з себе сміюся. Ну як так можна співати? От як? В голові начебто мотив і грає, але чомусь я його не можу озвучити. Гугусік, увагу на мене, Растя. Все навпаки. Друзі, подивіться, така стара будівля. Так, заходимо у двір. Це Одеський дворик. Арт-дворик. Растюня, пішли. Добрий день. Я хочу познімати дворик. <laughs> Давайте. Дякую, що дозволили.
Тут можна все.
Ага, дякую.
Там навіть є, але зараз, напевно, закрито, там є двері такі жовті. Там художник ну, живе, да, і він там працює.
Ага. Живе. Ну і це він влаштував оце тут таку красу, да? Це звичайний дворик, тут живуть люди. І бачите?
Да, вон сохнуть труси.
Так. <laughs> Звичайно, да.
Та тут колодязь? Це справжній? Оце да.
Це така як цистерна.
Ага.
Мармурова цистерна. Не знаю, чи він закритий, чи відкритий.
І тут є вода?
Ну, там таке щось стоїть від дощу, але це такий був, сюди привозили воду, наливали.
Ага, ага. Ага.
І щось там. Щось там від дощу ще стоїть.
Цікаво.
Мармур.
Це да. А ну пішли ще подивимось. Їж. Вийди звідти. Так. Раз.
Броня.
Ого, друзі, подивіться, що тут коїться. Оце да. Інсталяція забере мене додому. Друзі. Це сліди, вони показують, куди йти. Друже, а в тебе їжа скрізь, да? Обмінний фонд. Зрозуміла ви чебурашку? Так. Оце да, як креативно, да? Так цікаво. Майстерня Бондаренка Кирила. Художнику на фарби. Ну, треба щось закинути. Просто весь колорит. Мені здається, що ця собачка – це неодмінна частина цього всього, що ми бачимо. Оце да. Я такого ще не бачила. А це що за жираф? Ви бачите он на домі? Це у вас відкрита мастерська. Можна прийти якби на екскурсію. Ви щось розкажете, покажете, чим ви займаєтесь. Чесно сказати, я вражена тим, що я вже побачила. Як вас звати? Це наш кореспондент Розтяжка.
Можна з вами познайомитися? Як вас звати?
Меня Кирилл зовут.
Кирил, а мене Наталія, це Растя. Растя, будь ласка, не треба доїдати нічого. Відійди.
Ну, давай, иди отсюда.
Ви художник, да?
Да, я художник, тут мастерская, проходите, я пойду следы. Да. Надо развесить.
Це да. Я навіть не знала, що тут таке, що музей є, цілий музей є, друзі. Друзі, цілий музей. Я залишу інстаграм в першому коментарі під цим відео. Інсталяція, що переходить у перформанс для настрою огляду майстерні. Цукерки і художні якісь прилади. Оце да. Друзі, ви таке бачили? Знали, що таке є?
Броня, иди сюда. Иди сюда, ну отстань от меня. Броня, иди сюда. Иди сюда, Броня. Иди сюда.
Ну, а ви йому не дозволяєте бігати тут?
Не, не она иногда. А ну иди сюда, Броня.
Та пусть побігає. Він же ж Растю побачив, то йому. Друзі, подивіться, мушлі, смушлі і маленькі. Ви бачите? Це можна придбати. Це магнітик, а ось по 20. А, які красиві, друзі. 50. Магніти, магніти. Це так. Зачиняй двері, холодно. Зачиняємо. В кришках з-під унітазу.
Це також інсталяція сучасного мистецтва. Дайте пройти. Растя, не уходь нікуди. Друзі, а подивіться тут. Це як банка. Банка, да? Жестяна банка, зрозуміли ви? Оце креатив, оце да. Я в шоці. Памела Андерсон. Я в шокі. Друзі, я такого ще не бачила. Це дуже креативно. Що ви скажете на це? Боже, як в людині може вміщуватися от така глибина? Як? Гривні. Так це справжніми гривнами обклеєно. Інсталяція «Вітраж воєнного часу». Інсталяція «Байдужість влади». Одеська спадщина, автентична квартира Українського театру.
А ось це з баночками. Серія інсталяції «Одеські пивошки». Ця серія розповідає нам про одеський гедонізм і культ попити пивасик спекотним літнім днем. Пивасик. Хотіла у вас запитати, а ви десь виставляєтесь, крім цього музею? Десь на виставках можна знайти ваші роботи?
Ну, сейчас в выставках не участвую.
Ага.
Что выставки это мертвый вариант.
Угу.
А вот открытые мастерские — это новое введение, и оно работает.
У вас можна щось і придбати тут, да?
Ну, можно, да, конечно.
І ще таке питання вже. Що вас надихає зараз? От війна, в такі скрутні часи, і що вас надихає творити?
Ну, по-разному. Это как вдохновение, если, ну, есть два вида. Либо это придуманная какая-то работа, когда хочется что-то высказать на гражданскую. Вот в Одессе у нас много проблем. Потому что я не только изобразительно рисую, я еще и высказываю, ну, как Шекспир, через слова, через инсталляции.
Угу.
Вот, веду, делаю инсталляции на пешеходной части, когда ямы появляются.
Угу. А.
Да, ну, в мэрии чиновники уже знают, что я делаю инсталляции, если они их не конопатят, я фотографирую, выставляю, если месяц-полтора они с ними ничего не делают, я потом что-то делаю инсталляции, привлекаю внимание.
Угу. Так, да.
Потому что очень-очень-очень много ям на пешеходной части.
Звертайте. Угу.
Выбоин, ну и различными тоже методами на разные темы городские высказываюсь методом искусства.
Дякую вам, дякую за вашу творчість. Я можу дати ваш інстаграм, там і адреса, щоб люди приходили.
Да, конечно, да.
Дякую вам.
В большой комнате что же были, да?
Так, да. Ну, я поки під враженням, я взагалі не можу зрозуміти, що це, куди я потрапила, бо це так випадково. Ну, ще мені порекомендували, але що мене таке очікує, я...
Ну, мы уже с 13-го вот мероприятие открыли 13-го года.
Угу.
В октябре, да, первую выставку сделали.
А уже в 14-м открыли мастерские. Потому что не только моя открыта, у нас еще соседняя мастерская открыта. Мастеров просто там сейчас нету.
Угу.
Там художница, мастер по дереву и скульптор. О, вообще нас во дворе 7 человек творческих, да, этих.
А, це такий дворик митців.
Да, да, да.
Клас. Зрозуміло. Ще раз дякую вам, друзі, а ви приходьте. Супер. Друзі, ну як вам сподобалась виставка, ця майстерня сподобалась? Я такого ще не бачила, я в захваті, думаю, що ви теж. Зараз ми стоїмо на зупинці, чекаємо автобус їхати на Ланжерон. І хотіла вам пожалітися стосовно Расті. Я казала Расті, одягнули капеліну, нову, вона так личить Расті. Зараз я вам покажу, що з нею сталося, що Растя з нею зробила. Подивіться на цю Растю і що вона зробила з капеліна. В мазуті чи в чому? Растя, якщо воно не відіпреться, я тебе просто приб'ю. Ну серйозно. Ну серйозно, ти будеш мене слухати? Я бігала по тому двору, Растя, Растя, шукала її, та собачка є, Расті нема. Вона десь лазить, що вона там шукала, я не знаю. Що вона їла, що вона шукала, де вона була, але прийшла в такому вигляді. Растя, я це терпіти не буду. Друзі, ми на Ланжероні, і тут вітер біля моря. Хто це летить, друзі? Лелеки чи хто? Подивіться. Чи лебіді, хто це? Вон великі птахи. Ану. 27 травня Ланжерон виглядає так. Включені фонтанчики. Растюня, трохи охолодитися під фонтаном. Дощ, злива, змоє все. <laughs> Ніхто. Пісні продовжуються, концерт продовжується. Пісня та же співає она же. Да, тут такий хороший вітерець. Аж прохолодно. І знов, друзі, запах моря. Дуже сильно відчувається, дуже сильно. Бачите, траву повиносила штормом. Звідси і запах цей. Ой, друзі, це щось неймовірне. Наше морячка, як ти пахнеш, як ти пахнеш, а? Растя, стоп! Знімаємо капеліну. Ти зараз будеш кайфуліки? В мазуті, тепер в траві. Нова капеліна. <laughs> Скажи на Растя, а? Шукає їжу постійно. А що там за група в полосатих купальниках, вон всі купаються, а? Хто це такі? Спортсмени? Кажуть, що водичка хороша. Відразу заходиш страшно, а потім, каже, звикаєш і тепло. Ой, клас! Морічка, вітаю тебе. Ти тепле? А ну кажи, бо я термометр не взяла. От скажіть, купила його і лежить вдома. Один раз поміряла температуру, потім пішли сніги, я його виклала з рюкзака, і так він десь на полиці лежить, той термометр. Треба його покласти знову в рюкзак і не виймати. При будь-якій погоді. Ми міряємо температуру і в сніг, і в дощ. Ну що робить? Ти купатися? Чи зможу я? Друзі, що там, чули новий трек Потапа? Оп! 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 <laughs> Пісня вже інша, хоча співає вона вже. Оп! Оп! Ой, клас! Ну що, приїжджайте, приходьте, приїжджайте. А Растя, от зараза, подивіться. Вона пішла до людей. А у нас спорт. Оп! Оп! Все на берег. Хорошого потроху. Вода хороша вже. Вообще клас, кайфулики. Можна купатися.
Растя вже пішла, чоловіку принесла м'яч, він один раз їй кинув, вона його пішла, підняла і знов до нього принесла. Хоче, щоб він з нею грався. Я їй вже не цікава, зрозуміли ви? Все. Вона вже з ним грається. І приставуча така, він вже каже, іди, мала, іди. Ні. <laughs> Зараз знов йому понесе. А, він її фоткає, знімає. Ну все. Я можу розслабитися, трохи відпочити. Растя знайшла, хто їй буде кидати м'яч. Друзі, ну а стосовно пляжного сезону, то купатися вже можна. Завтра візьму термометр і поміряю температуру, скажу вам води, скільки вона. Якби не ці дощі, то мені здається, що тут би був вже повен пляж людей. І більшість з них би вже купалася. Це дощ, оцей вітер, такі хмари, воно трохи гальмує цей процес, щоб люди розпочали сезон. А взагалі-то вже можна, вже вода комфортна. Ой, на дівчат, мама мія. Боже, мені так соромно, раз я ходила в них, просила їжу, тепер я в них кинула м'ячик. Ну от як? Можна витримати це все? Друзі, я щось неуважний блогер. Ви бачите, що вже відкрилася ця кафешка. Ресторан відкрився. Оце да. І я ж прийшла, чула музику, але чую дзвін, не знаю, де він. Зрозуміли ви? І тільки зараз іду і думаю, що це за музика, звідки? А то вже ресторан відкрит, барна стійка, приходьте. Опа! Опа! <laughs> Де б ми зустрілися? Біля ресторану. Ви в ресторан? <laughs> Добрий день! Добрий день. Ви в ресторан? А ну давайте подивимось, що тут. А вже все працює чи ще ні? Пиво на розлів. Ще ні? А.
So we won't be disturbed.
Ну да. А, і
Растюня, ми з тобою ще не були в цьому ресторані чомусь. Я не знаю, що ми чекаємо, але треба йти, мені здається, вже. Ще вчора. Опа, що, фонтанчик вже все? Фініш. Все, фонтанчик вимкнули. Друзі, ми вже йдемо додому. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока. Боже, красота неймовірна. Сонечко підсвічує і скучили ми за літньою Одесою. Пока-пока.